Я люблю тебе, життя, за батьків і за кохану.
Це онлайн-канал «Поважні». Я, Микола Канішевський, вітаю вас, мої поважні. Сьогодні в нас гарна нагода. Ми маємо іменинника. Іван Григорович Куян, почесний мешканець міста Тального. 33 роки він очолював будівельний Тальнівський технікум, який згодом став коледжем. Отож, в нашому містечку Івана Григоровича знають майже всі. Іване Григоровичу, доброго дня, як почуваєтесь?
Добрий день. Почуваю себе добре, як і в моєму віці треба почувати.
І в такому разі ми оголошуємо, стільки вам сьогодні виповнюється років, а це
92.
92 роки. Я радий, що зібрав невеличкий колектив, аби привітати Івана Григоровича з днем народження. І ми почнемо з літописця історії міста Тального, очільниці музею історії міста Тального чи Тальнівщини Світлани Проценко.
Сьогодні Тальнівський музей історії з великою повагою вітає з днем народження заслуженого працівника народної освіти, орденоносця, першого на Тальнівщині ордена за заслуги першого ступеня, третього ступеня, перепрошую, Незалежної України, почесного жителя міста, шанувальника нашого музею, надійного нашого порадника, товариша Івана Григоровича Куяна. Шановний імениннику, хай сьогодні і завжди вам буде тепло від уваги дорогих і близьких вам людей. Хай міцним буде те, що найдорожче в вашому житті – здоров'я, сім'я, благополуччя. Бажаємо вам, щоб ангел, який вас охороняє, ніколи не втрачав пильності, здоров'я, тепла, домашнього затишку і мирного неба. З любов'ю і пошаною, ваш музей історії.
Іван Григорович, скажіть мені, будь ласка, ви колись пробували порахувати, стільки пройшло випускників вашого навчального закладу через вас? От стільки ви дипломів підписали?
Ну, я так підраховував, то десь більше 8 тисяч.
Іване Григоровичу, 8 тисяч за 33 роки – це немало.
Так.
А скажіть, будь ласка, що для вас значить отой Тальнівський будівельний технікум?
Та саме головне було в оці 33 роки і 2 місяці, які я пропрацював у цьому технікумі. А потім він став коледжем, і це мене теж добре тішило, тому що ми перші в нашому міністерстві агропромислової політики стали коледжем. І він <clears throat> прийняв на себе назву Тальнівський будівельно-економічний коледж.
У мене на зв'язку ваші колеги. Ми включаємо їх. Будь ласка.
І я просто горжусь тим, що я цю людину зустрів на своєму життєвому шляху. Під його керівництвом я працював, він мене запросив на роботу, за що я йому дуже вдячний, як викладач. Я ріс, він мені був наставником, я в професійному плані ріс, і в духовному плані, а потім прийшлося працювати керівником останній час. І от я два моменти такі можу виокремити в його особливі як людини. По-перше, що це була людина справи, і по-друге, це була людина-новатор. От. Перш за все, він багато не говорив, але він робив дуже багато. І замітьте, це те, що він завжди намагався показувати приклад і в будівництві, тому що побудував і новий корпус, і стадіон, і бібліотеку, і спортивний зал. Потім він вже про це говорив, що він був ініціатором створення коледжу перше в міністерстві, це теж його особиста заслуга. Потім він був ініціатором, на базі коледжу створено було економіко-математичний ліцей для обдарованих дітей, це теж його заслуга. І куди не кинься, і в культурному житті, і в спортивному житті. Це була людина, яка постійно дбала про наш не тільки професійний розвиток, а й культурно-духовний, за що я йому дуже вдячний. Він умів оцей <clears throat> баланс витримувати по відношенню до інших людей, баланс вимогливість і повага. Це не кожному вдається, розумієте? От, іменно і вимагати від людей, і поважати людей. Якщо якісь тут перекоси є, це вже ненормально. Іван Григорович завжди намагався це витримувати, і його люди поважали, його любили. І тому я, звичайно, йому цей день бажаю життєвих сил, я йому бажаю віри непохитної, я йому бажаю надії доброї і незгасимої любові. Тому що ми всі віримо в те, що прийде час, світлий час, і ми доживемо до перемоги. І він доживе, і ми доживемо. І передаю великий привіт його дружині, його помічниці Тетяні Васильівні в цей день. Так що живіть довго і щасливо.
Іван Григорович, ви людина, яка заслуговує на величезну повагу. Ви людина, в крові якої тече справжня козацька кров. Я по-доброму заздрю вам і тому шляху, який ви пройшли, розбудовуючи цей коледж, розбудовуючи ліцей. Ліцей працює, функціонує, він є престижним. Ваш коледж розбудовується, функціонує, він є престижним. З кожним роком ми все більше і більше набираємо студентів і підтримуємо ту справу, яку ви розпочали в далеких 60-х, в кінці 60-х років. З величезною повагою, з величезною любов'ю до вас. Ми від всього колективу, я від всього колективу бажаю вам здоров'я, здоров'я і обов'язково любові. 92 роки – це такий, знаєте, вік розквіту. Можливо, вам ще треба бажати і кохання. І вибачте, якщо цього кохання вам сьогодні будуть бажати, можливо, не всі, але кохання, любові і поваги від оточуючих. Ви справжній козак. Дякую.
Поговоримо і про кохання. Тетяна Васильівна, Іван Григорович, я коли знімав фільм про вас пару років тому, пам'ятаєте, ви розказували ту історію, Іван Григорович розказував, як Таня його врятувала під час ковіду від летального кінця. А цього року я був на зв'язку з Іваном Григоровичем, коли Таня потрапила в лікарню, і в нього був такий сумний голос, і він сказав мені отак по-тальнівськи: крепко заболіла Таня. І в той момент я відчув, що а ви ж не можете жити одне від одного. Таня навіть там в лікарні лежала і бідкалася, а як же Іван Григорович сам? Таня, то є кохання в цьому світі?
Не тільки кохання, а навіть, скажімо так, прямою такою сільською мовою, що це, ну, ми не можемо друг без друга жити. Якщо, наприклад, Іван Григорович заболів, це називається відламалося в мене праве крило.
Як ото права рука, вона скрізь права рука, то є права, а ліва то є ліва. Ну, коли я заболіла, то Іван Григорович теж так само, він дуже турбувався, він даже, ну, будемо казати, дуже так впав в таку депресію, він дуже переживав. Він коли вже навіть я з лікарні виписалася, виходимо, дочка мене вже веде до машини, а він стоїть і каже: Боже, я ж забув тобі квіти купити. А я йому кажу, та не треба. Я дякую, що я вижила, я дякую, що я з вами, я всім вам дякую.
Олег Іванович Сошинський, почесний мешканець Тального. Він кілька днів тому вийшов з лікарні, сьогодні вранці дзвонив і казав, що, можливо, не вийде йому вийти в ефір. Але вийшов. Олег Іванович, ви на зв'язку, ви чуєте мене?
Чую, Микола Дмитрович, хоч трішки хриплю, може не так ніжно буду розмовляти, як всі інші розмовляли, але, як бач, можу дещо сказати.
Ви старший Івана Григоровича. От ваші настанови йому, як молодшому.
Я із Іваном Григоровичем знайомий ще з 1967 року, коли його перевели сюди директорувати. Якось так склалося, що, ну, знаєте, я за відділом культури був, а коледж, тоді ще технік будівельний. Він така була допоміжна нам інстанція, яка можна в когось можна самодіяльність взяти в них, духовий оркестр у них був. І ми з того часу якось спілкувалися, спілкувалися. І таке спілкування службове прийшло в дружбу. А потім шлях у нас деякий був такий цікавий, що прийшла пора, його планували вигнати з роботи, а мене таки вигнали. Він залишився, я 2,5 роки відвоював своє право на справедливість, і це поєднало нас ще більше і більше. Щодня передзвонюємося. А ще у нас є гарна компанія друзів, називається «Кафедра». Це ті, якими давно ми спілкуємося по життю і по творчості інколи. І нам інколи зустрічаємося, ділимося і спогадами, ділимося і планами. І це допомагає нам якось спільно жити, спільно вибудовувати на майбутнє, щоб не журитися. Хай вік нас не бере. Ну що таке? В минулому році на листопаді 95, ну то що? Попереду ще багато-багато років, якщо вони будуть долею мені визначені. Отож, я Івана Григоровича також вважаю його Вітаючи з Новим роком, ой, Господи, вітаючи з днем народження, я бажаю вам також не журитися, не журитися на літа, як у пісні. А літа, як сполохані коні, в синю даль все летять та летять. Загубіть хоч на щастя підкову, як уже не вернути назад. Загубіть хоч на щастя підкову, як уже не вернути назад. Не вернемо назад літа, але підкова щастя хай буде у нас всіх, і в першу чергу нашого сьогоднішнього іменинника Івана Григоровича Куяна. Ну і щоб їм було в парі весело жити, разом з милою дружиною, хай їм і так добре живеться. Таня, тобі того ж самого гарного настрою. Будьте ви здорові!
Величезне дякую. Величезне дякую.
Ну, дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Що ти є, але, значить, я думаю, сторіччя я должен відмічати під твоєю режисурою.
Величезне. Да.
Ну, раз такі в тебе плани, що він може заперечувати гарну справу.
Як довго тягнеться зима, як швидко пролітає літо, а в серці спокою нема. Біжать літа несамовито, літа мої — це довгий шлях, де були злети та падіння, літав у небі, наче птах, життям шукав порозуміння, я мріяв та кохав, радів та сумував, втрачав, знаходив, гаснув та палав. Я люблю тебе, життя, за батьків і за кохану. Я люблю тебе, життя, за родину Богом дану. Я люблю тебе, життя, і за радість, і за муки. Я люблю тебе, життя, за всі зустрічі, розлуки.
Любимо, шануємо, чекаємо на гостини.
Я тобі принесу телевізор. Микола Дмитрович великий телевізор, а в мене є маленький, на ходу електроніка.
<laughs>
Йому вже 48 років.
Дякуємо, дякуємо. Таня, вас також чекаємо. Ми дуже любимо, коли ви у нас на гостинах. Дякуємо вам щиро.
А вона вам повара робить.
Дякую, Світлана Леонідівна. У мене теж є такий план. Ну, я думаю, що не так, може, то за місяць чи за два, але все рівно я дуже красиві виробляю ручної праці доріжки і хочу, щоб одну подарити вам у музей. Тому що музей, він буде зберігати довго років і величезну довгу пам'ять від мене.
Дякую, дякую.
Шановний Іване Григоровичу, Тетяна Василівна, я щиро дуже хочу вам побажати довгих років. Я завжди з вами і хочу, щоб ваша любов, ваша така взаємодопомога, така безкорислива і дуже щира, щоб вона перемогла всі недуги і щоб ми всі разом дочекалися, дожили до того, що ми найбільше хочемо, до нашої перемоги. Хай вам щастить.
Дякуємо.
Здоров'я, ще раз повторюю, здоров'я, миру, любові, кохання. Завжди раді вас бачити в стінах вашого коледжу, в стінах вашого ліцею і завжди готові допомагати. Довгих-довгих років життя, 100 років під режисура Сошинського, організація Якименко, допомога Андрющенко.
Сошинського.
Так що все зробимо.
Хороша порада.
Дякую я тим, хто продовжує мою справу, і Андрій Миколайович, і продовжив її достойно Ростислав Олександрович. Це люди, яких я поважаю і вважаю своїми хорошими друзями. І думаю, з ними ще буду довго підтримувати контакт, а вони будуть зо мною.
Танюша, вас плануєте зустрічати гостей сьогодні?
Да, звичайно, плануємо. Ми планували зустрічати, щоб, наприклад, 90 років, 90 осіб, щоб гуляло, 100 років, 100 осіб, щоб гуляло. Ну, коли настала така біда в нас в країні, то ми будемо зустрічати так, ну, ближніх друзів, діти там приїдуть до нас, ну, так. Хочу побажати своєму чоловікові, так як він каже, я йому вірю, що він сказав, що я буду старатися, я проживу до 100 років, щоб він без ремонту, без капремонту прожив перших 100 років, і за оці роки, за 8, поки він буде жити до 100 років, щоб ми всі, наша вся країна була багата, розквітла, і щоб ніколи чужий чобіт не топтав нашу землю. Це дуже-дуже у мене таке побажання таке велике. А 100 років ми обов'язково будемо відмічати так, щоб, звичайно, ми будемо радіти перемозі. Перше перемогу, а потім день народження. Ми будемо дуже раді.
Ну, в такому разі, щонайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Так.
Героям слава!
Слава.
Я люблю тебе, життя, за батьків і за кохану. Я люблю тебе, життя, за родину Богом дану. Я люблю тебе, життя, і за радість, і за муки. Я люблю тебе, життя, за всі зустрічі й розлуки. Я люблю тебе, життя. Я люблю тебе, життя. Я люблю тебе, життя. Я люблю тебе, життя, і за радість, і за муки. Я люблю тебе, життя, за дітей і за онуків. Я люблю тебе, життя. Я люблю всіх вас. Дякую вам.